Про Бойченка.
Сьогодні, 27 квітня, день народження нашому славетному земляку Бойченку Семену Петровичу. Бойченко Семен Петрович — одна із найяскравіших радянських історичних постатей. Коли ми поклали квіти Бойченку, а головна, сама яскрава пам'ять про Бойченка — це плавання в його честь. Після 14:00 ветерани плавання зустрічаються в Водолії, де запливи будуть присвячуватися Семену Петровичу Бойченку.
А які заходи ще будуть в цьому місці присвячені?
А заходи ще будуть 29-го в кінотеатрі. Значить, спортивна
Свято.
общественность збереться, де будуть проводити, там, показувати фільм документальний, нагороджувати кращих спортсменів юних. Ну, будемо. Бойченка Баштанка пам'ятає на сьогодні. Дай Бог, щоб його ще відродили ми це ім'я в межах України. Було б дуже.
Борис Іванович, а в цьому році які ще будуть заходи до річниці?
Ну, заходи будуть, я не знаю, якщо нас запросять, значить, в кінці квітня, травень, квітень, в маї, значить, буде міжнародний турнір, планується на честь Бойченка. А головні в нас в нашому районі змагання — це на День флота в Мар'їній Рощі. Це воно вже пішло як традиція, ці змагання, і дуже масово приходять. І це наша і надія, і наші спогади про Бойченка, і наша пам'ять. І я думаю, що всі їх очікують на ці змагання. Значить, остання неділя липня місяця, червень, липня місяця, в Мар'їній Рощі. Так що запрошую вас всіх, бажаю вам успіху.
Все. Дякую, Борис Іванович.
<laughs> А який там?
Вася, так сфотографируйте всі.
А, давай цей. Я ще привіт цей. А, воно не посилається, щоб цей послати це.
Кому?
Ну, дочки москвичам.
Можна, можна.
Користуючись нагодою, я хотів би, щоб оці заходи, які ми проводимо, значить, вівторок ми відіслали спортсменам Москви і нагадали їм, що Баштанка помне Бойченка, і запрошуємо їх на День флота в Мар'їну Рощу на заходи.
Дякую.